У мене, ну, хтось, коли, може, прочитає там мою книжку, то там, да, воно зна, от страшне. Я коли іноді її так відкриваю, в селі там нема що читати, то я думаю, о, у мене ж є книжка. <laughs> Я беру ту книжку і так думаю, ні, це ж не про мене. Людина такого не може прожити. Бо тільки горе, тільки біда, тільки смерті, тільки хвороби тих людей, які мене оточують. Можна прожити, не звертаючи так особливої уваги, як воно там навколо тебе. Можна прожити тим, щоб віддавати своє серце, свою душу, і свої руки, і свою голову на те, щоб якось, ну якщо не допомогти, то хоча б розрадити людину. Я хочу запросити зараз сюди, бо щоб не балакати багато, бо в мене тут є, у мене, у мене зустрічі, які проходять, вони називаються «З тими, кого люблю». Це з тими, кого люблю, кого з ким приїхали, з тими, кого люблю, до кого приїхали. Бо я, мені ж багато років.
Та не може бути,
Неважливо. Це
А?
не може бути.
неважливо.
Ні, це важливо.
А так як ви порхали в- два дні назад на сцені, то скільки вам років?
Дякую. Це мене Бог там нос, носить, там Бог носить, Бог носить.
Слава Богу, значить.
А що це про роки сказала? А, ну, років багато. І я завжди ні, інше хотіла сказати, але скажу так, мені здається, все це я можу порадити, за це, за це я відповідаю. Головне – водити дружбу не з своїми однолітками, не з своїми подругами. Там небагато чого візьмеш.
Аптека, болезни.
А з дітьми, з друзями дітей, з онуками і з друзями онуків.
Да, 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 да.
І це є правда.
Правда, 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 правда.
Там за все, за все я відповідаю. Я ж не знаю, кожен же проживаючи ціле життя.
Приєднуюсь.